Всім привіт! В Fortnite з'явився новий режим Reload, пов'язаний з грою в кальмара. Тому пропоную вашому перегляду декілька ігор зі мого стріма, в яких ми отримали перемоги. Це було дуже весело і цікаво. Нагадую, що я майже щодня стрімлю на Твічі, тому буду радий всіх вас там бачити. Ми граємо в Fortnite, спілкуємося, я проводжу різні розіграші скінів, тому всіх буду радий бачити. І буду вдячний за лайк і підписку на цей канал. Залишайте свої коментарі, чи сподобався вам цей режим в Reload. І приємного перегляду всім. Так, дайте я теж прийму участь. Щось вже гасить. Не бачу, не бачу, не бачу звідки. Бачу. Ой-ой-ой, а це що таке? До речі, їх можна не добивати, щоб вони менш релодились. Бачу. Ой-ой-ой, оце я глюка спіймав тільки що. Глюка. Так, можна взяти пістіка такого. О, до речі, ось один із... А ні, тут, до речі... Що це таке? Ой, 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 я помер. <laughs> Я другий раз помер в цьому місці, це жесть. Так, а як я туди зайшов? Треба ще раз зараз пройти цей квест. Там не можна задержуватись. Тобто там треба бігти відразу. Так, зараз. Стаміну поповню на максимум. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сюди. Ого, дробашик золотий. Так, все, можна виходити. І йти далі десь стрілятись. Тіпи, тіпи, тіпи. Він тут дуже близько біля нас. Ось за деревом, за деревом тіп, не бот. Хто ще стріляє? Давайте ще.
Так, всі померли. Все, я сижу просто. Ага, мене спалили. Та! Все-таки мене добили, але ви хоч вижили всі. Нормально. Я лечу. Де тіпи? Ось тіп. Не бот, явно. Ні, ну це така стрільба на дальню. Ну, дивіться. Та давай уже помри, білі хп хай стануть. Білі хп. Треба цих добивати, типів. Ну, за деревом сидить. Паразит. Ой-ой, нормально дав. Та помри ти вже! До речі, оця пукалка непогана. Вона хоч і мало забирає. Так, Влад, живий, живий, живий. Всі померли, це ж жесть просто. Так, може якось підніму? Спробуй, підповзіть до мене. Так, Вульф піднімаю. Піднімаємо бистренько, бистренько всіх разом, разом. І ще й воно зараз нашого друга якогось піднімемо. Дивіться, всі вижили, нормально, живемо. Так, дивіться, я зараз скину ці вам мініки, мініки беріть. Пийте. Боже, як я всіх підняв. Ой. Зараз я теж кину туди. Ой. Стоп. Де тіпи? Ага, бачу. У мене ще є одна бомбочка така. Ой, як він мене попав! Хтось з ракетниці просто гасить. Боже! Виграли, виграли! <laughs> Якесь м'ясо, якщо чесно, але ми виграли.
Як я не попав? А, не попав. Ой-ой-ой-ой-ой. Як я вижив? Як я вижив? Ой-ой-ой. Прикольно. Що з ним? Дивіться. <laughs> Ой! Я його поклав, хтось мене поклав. Це жесть. <clears throat> Ой-ой. Блін, а ці дробашики такі прикольні. Чи їх оце б в звичайні сезони з зеробілда? Мені з ними так комфортно стріляти. Вибігай, вибігай. Ой-ой-ой. Згори. Та чого ти в мене не перезаряджено нічого? Чому я не попадаю? Та ну, боже, який я рак. Поняв, награвся. Хиляється, типу. Та ну. Так, допоможіть. Допоможіть, будь ласочка. Де він, де він? Де цей тип? Він тут? А, він ховається ось. Ох і шпиун. Шпіоніра голубіра. Та йо-майо. Ой-ой-ой. Та дайте я корону заберу. Хоча я розумію, що я помру все рівно. Класно стріляє на дальню дистанцію ця пушка. Просто ідеально.
Так, я одного поклав там. Давайте. Треба підхилятися. До речі, це цей тип, якого я вбивав тоді. Поганюща стрільба в мене. Та як я не попадаю? Де він? Ой-ой-ой, мені хеда поставили. Так, долізу до вас. Не хочу втрачати корону. Хтось підніме? А ні, хтось мені на голову падає. Банан, ти там живий, бо зараз. Ага, Вульф уже не підніметься. Так, допомагай, банан тобі. Де тип? Так, подождіть. Банан, Микоблейз, піднімаю. Це чудово, все, стій. Так, хочу телепортуватися до банана. Бачу форти. Ставлю форта. Вони отам десь тусуються, наче. А ось біжить. Нормально даю. Мені хеда знов поставили. Боже. Просто хтось снайпи просто розвалює. Микоблейз живий. Де? Та йо-майо. Так, а ми ж одного поклали, наче, ні? Ось тут. Хто стріляє? Ага, бачу. Не попадаю! Дякую за перегляд. На мою думку, це були цікаві ігри і цікавий режим в Reload. Якщо ви фанат гри в кальмара, це особливо приємно. Нагадую ще раз, що я майже щодня стрімлю на твічі, тому всіх буду радий бачити там. Посилання на мій твіч в описі. Дякую за перегляд і гарного дня.